Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, з якого моменту, з чого почнуться зміни у вашій долі. Це буде один варіант. І для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваш розклад, я буду дивитися вашу сигніфікацію, та що відбувається в вашому житті на даний момент часу. Тому зосередьтесь на собі. Раджу, звичайно, всім дивитись, тому що якісь підказки для себе ви знайдете. Але якщо ви відчуваєте, що зовсім про вас ніде нічого немає, тоді цей розклад сьогодні не для вас. Настраюйтесь на себе, можете активізувати розклад, назвавши своє ім'я вголос чи про себе. Хто ви зараз, що про вас карти покажуть? Четвірка кубків. Ну, ви як в своїй бульбашці сидите. Ви маєте такий, знаєте, день бабака, де нічого не міняється, і є якась уже апатія, і є якась зневіра, що якось все мимо мене ходить, да? Гроші мимо мене, любов мимо мене. Я ніби сама чи сам по собі знаходжусь. Ви достатньо можете бути освічені люди по ієрофанту. До вас можуть часто ходити за якимись порадами. Знаєте, ніби ви дуже мудра людина, дуже багато роздаєте енергії людям, а вам залишилось мало. Ось так мені йде. Блазень. Ви ніби хочете спочатку щось почати, якийсь новий шлях для себе знайти. Ніби там, де ви зараз є, у вас немає таких перспектив, яких ви хотіли бачити перед собою. Так? Можливо, вам для того, щоб рухатись далі, потрібно якісь нові знання отримати. На новий шлях тут іде. Знаєте, ніби це такий шлях, куди вас уже доля сама виштовхує. От просто вас кудись виштовхують. Що йди, йди, йди туди, да, якісь знаки долі можете отримувати, якісь, можливо, віщі сни. Уже декілька, можливо, навіть років, ну декілька місяців так точно, да, ви відчуваєте в собі, що вам потрібно рухатись якимось іншим напрямком, з іншими людьми, інша якась професія, да, от щось нове, щось інше. Ну, Дуже складно вам вийти з цієї бульбашки, з цієї клітки, вирватися, да, щоб почати цей новий шлях. Якась ідея є, і вона дуже так в голові крутиться, да? Якесь розуміння того, що куди треба йти, появляється час від часу, да? Но вам треба якось загорітися і набрати сміливості, щоб туди піти. От треба так, а ну що ще про вас покажуть. Якісь спроби піти цим шляхом ви вже ніби робили. Ну, до прикладу, там, вийти зі стосунків, да, аб'юзивних. Ви вже ніби пробували, вже ви собі говорили, точно, от зараз вже ввечері лягли і зранку все скажу, все зроблю і точно вийду. Да? Або навіть роз'їжджались, розходились, але потім знов зійшлись. І зараз складно поміняти. Або там думали, що вже підете на якусь іншу професію, вже заглядали кудись, те, що вас там цікавить, ну ще не пішли, да? От зробили спробу тим, що розгляділи, ознайомились, що це таке, але не пішли. От крок якийсь такий, ніби ще не зроблений, да? Є якийсь план, є якась мрія, якась ціль, але нема ще кроку цього зробленого. От ви як чернетку пишете, да? А хочеться вже писати чистовик. От ніби другий якийсь шанс, як почати спочатку, там, ще раз вийти заміж, да? Ще раз знайти якусь реалізацію свою. Ого, диявол. Ну, ви в таких обставинах знаходитесь, з яких от треба вириватись. Диявол може показати, що ви не можете вирватися, бо на вас давлять, або у вас є дуже великий страх, що мене там чекає, там, наприклад, піти в якусь нову професію і думати, що мене там чекає, переїхати кудись, куди я там давно мріяла чи мріяв. Мені страшно. Я скажу, що так, доля за вас, Всесвіт за вас. І вам уже були якісь навіть такі сигнали, що тут треба кудись іти, да? Там, вихід із аб'юзивних стосунків, там, токсичних, да? Уже були якісь сигнали, що треба йти звідти. Всесвіт уже вам допомагав, але ви ніби його не дуже чули. От або страх, або тиск. От так мені йде. От вириватись, да? Піти своїм шляхом. От ви можете відчувати, що ви в своїй сім'ї, родині, да? От саме в своїй, не в новій ячейці, яку ви создали або будете создавати з чоловіком, а от ваші батьки, ваші предки, що ви як трошечки така біла ворона, ви от не така, не такі, як всі. Ви пішли не тим шляхом, або хочете от зараз піти, вирватись, да? Піти не тим шляхом. Пішли? Ні, от ви ще тільки зараз будете йти. От карти показують, що у вас є намір йти не так, як всі. От, наприклад, там династія, не знаю, лікарів, а ви от хочете щось своє, або там всі мали якісь такі знання і реалізації технічні, да, а ви там, не знаю, художник, композитор. Ну, це так, до прикладу просто я навожу. Да, ну, ви точно більш людина творча і не дуже зрозуміла серед своїх. От вам могли говорити там в дитинстві, да, що Боже, ти так улітаєш десь там в ці свої хмари далеко, там вернись на землю, спустись на землю, про що ти думаєш, да, думай більш практично. От було таке якесь непорозуміння. Вас не дуже розуміли. Старались. Ви знаєте, тут навіть може бути так, що підтримувати, то, можливо, і підтримували, але не розуміли так точно. От може бути така ще грань тонка в цьому. От у вас може бути така грань. Що ще мені покажуть про вас карти? Ну, ви довго йшли от і своїм горем цим, да, навіть отак от об'єднались, довго йшли таким болючим шляхом для себе. Ой, то у вас точно буде якийсь переломний момент, бо я бачу, що ви вже от прям за крок до цього, за крок. Ви вже відчуваєте, що ви не будете себе більше обманювати. Ви готові вирватися, ви готові йти вперед. Знаєте, ніби навіть нічого не взявши, от все одно, аби тільки вийти звідси і йти своїм шляхом. Фінансовий також якийсь прорив бачу, що буде. От зараз ніби, да, двійка пентаклів, ви фінансово весь час намагаєтесь тримати якийсь баланс тяжкий для вас. Він тяжко дається, але ви стараєтесь. А скоро не прийдеться, от це вже карта прям показує. Ну, завершається складний етап. Ви знаєте, тут ніби, ну, така алегорія, може, не дуже така приємна, да? Не дуже красива, але це як от болить все тіло, да, вмирає. І вам кажуть, щоб вижити, вам треба ампутувати руку. Ну ви тут тримаєтесь за цю руку. А зараз ви вирішуєте, та хай буде так, я буду жити, хоча б я буду жити, да, я буду жити по-іншому, да, там, можливо, без чогось, без якогось комфорту, але я буду жити. І ну, тут точно буде щось краще, щось вперед, тому що, ну, так як зараз точно вже не буде. Якщо ви вириваєтеся з цього, далі так не буде. Ну, тут крок, звичайно, ви маєте це зробити самостійно. Але спочатку якось треба себе захистити. Ось двері вже, так? Але треба себе захистити перед тим, як вийти в ці двері. Щось собі якісь путі відходу приготувати, щось в такому дусі. Все-таки захист якийсь тут мінімальний має бути. Можливо, хтось вас захистить. Хтось допоможе. Ні, я бачу вас, ви ну, одна людина.
Таке, як, знаєте, як з дітьми. Ну, може, і не з дітьми, а своїми ідеями. Одна людина. Зараз складний етап. Ви вже за крок до того, щоб наважитись на те, що от ви давно хотіли зробити, звідкись вирватися, звідкись піти. До речі, якщо не дивитись так глибоко, а більш дивитись якось так більш буденно, то можна сказати, що ви, може, хочете позбутися якоїсь просто для себе такої звички, якоїсь неприємної. Да? Там, до прикладу, сидіти вночі в телефоні, в телевізорі, ноутбуці і так далі, да? Біля екрану, і довго завтикувати. От може бути щось таке. Ви наважитесь поміняти те, що ви давно вже хотіли поміняти. І ви зробите цей крок однозначно. І зараз подивимось, як це все програється. Якщо от можна по цим картам такі якісь більш прості, прозаїчні речі знайти. Не у всіх міняється прям, да, доля, а хтось може просто поміняє якісь свої звички. Те, що ви давно хотіли, не знаю, там від якоїсь лінії позбавитись, спортом зайнятися теж може підійти. Ну, давайте дивитись, яка подія приведе вас до змін у вашій долі. Ну, вісімка кубків, все, ви десь уходите, вам надоїло. Ви вже випили всі кубки, всі емоції, да, звідси вийшли. Яка подія? Знаєте, це може бути в когось так. От пощупати туди, куди ви хочете йти. Ну, наприклад, якщо ви там, не знаю, хочете спортом зайнятися, да? Яка подія поміняє? От ви заплатите там за якийсь абонемент, і от ви будете тут, ну, не те, що я не скажу худнути, а от формулювати якусь таку фігуру, да, своєї мрії. І ви, і для здоров'я, до речі, теж, да, хорошо. Ви заплатили і пішли, і от цей перший день, да, перший раз, це зміна, яка змінює ваше життя. Ви хочете там якусь нову професію освоїти, перше замовлення, там, не знаю, перша продажа, от дає вам оцей такий смак того, що ви на правильному шляху. Перша послуга, яку ви надали, да? Ось така от подія, от такий прям конкретний результат від того, що ви пробуєте пощупати. Ну, бачите, <laughs> ця карта тут як не як випадає уже другий раз. Вас не будуть відпускати легко. Ці звички, ці люди, ці обставини не будуть пускати легко. Якщо брати вкупі ж карти, можна сказати, що ви здохнете і поміняється ваше життя в той момент, коли ви позбудетесь якихось фінансових зобов'язань. Там за щось платити, кабала якась, да? Якісь борги і так далі.
Сім'я тут іде, відчуття наповненості, затишку. Буде мінятися якийсь ваш сімейний стан по картам. Знаєте, ніби ви от будете на якомусь дні, від якого ви відштовхнетеся. От ви вже зрозумієте, оце воно, оце це дно. Я вже більше так не хочу. Нехай це, я говорю, там, можливо, голосно, трошки пафосно, да? Но відчуття внутрішнє це таке. Розумієте, отак мені іде. І ви від цього дна відштовхуєтесь. Оце змінить ваше життя. Ви все-таки якось будете відчувати, що ви низько вже прям. Що я вже так не можу, я не знаю, там працювати, і вам говорять, що вам не те, що не підвищать зарплату, а вріжуть зарплату, або скоротять і добавлять вам якісь години. Да? Ось це поміняє, що ви зрозумієте, що ви вкладаєте туди сили, куди, що не принесе результат, а це тільки смокче з вас, забирає. Дуже в багатьох програється це саме роботою, дуже багатьох. Ну, міняється ваше життя, ви йдете в щастя, в задоволення, в більші гроші. Ну, от перед цим от якось мені іде, як ніби ви це пощупаєте. От я не знаю, як це пояснити, так? Кожного якось по-своєму може програтись. І перед цим ви це все пощупаєте, попробуєте, заглянете, ну, трошечки в цю щельку подивитесь, попробуєте. Наприклад, я не знаю, ви хочете там, не знаю, бровістом стати, просто до прикладу. І вам кажуть, приходь там на майстер-клас, ми покажемо, як там робити, там запрошують вас, це ще не навчання, а от просто чи сподобається взагалі, чи руки в тебе до цього лежать. Ви приходите і ви розумієте, ого, то це, ну, в мене точно лежать сюди руки, в мене точно це виходить. І тоді ви наважуєтесь йти туди, да, і міняти своє життя. Це от як спочатку щось попробувати для себе. Як буде мінятись ваша доля після цих подій? Як вона буде мінятись? Дивіться, тут королева мечів така строга, да? А тут уже автотаро, у неї же тут метелик на цьому мечі. Вона вже не така серйозна, вона вже не така, не тільки розумом думає, а й серцем. І двійка жезлів тут показує, що плани на майбутнє йдуть у вас як з кимось, да? В партнерстві. От ви ніби будете не один і не одна. О, зупиняються якісь спори, внутрішні конфлікти, відчуття того, що немає якоїсь конкуренції. Можливо, тут мене вибрали. Я вже вибрала і заспокоїлась. Да? От я вибрала свій шлях, і я вже тепер заспокоїлась. То було страшно, а чи мені туди, чи мені не туди, можливо, вибір між партнерами, кого вибрати. Ну, ви тут точно будете обирати серцем, і це дуже правильно, не головою, це точно.
Якийсь важливий етап життя новий, да, у вас іде. От ви вийдете з цього замкненого кола, в якому ви вкладали і не мали, вкладали і не мали, ресурси, сили, думки, почуття, да, вкладали і не мали. Тепер ви будете мати якийсь баланс в цьому. Оборот буде справедливий, да? Ви з заплутаної ситуації виходите. До речі, тут по дияволу і по місяцю може програватися, що хтось буде робити якісь, я не знаю, ритуали, чистки, там може бути езотеричні всякі штуки, де покращується ваша енергетика, і ви чіткіше бачите, що вам робити. Теж може бути. Ну, взагалі місяць показує такі неправильні шляхи, якими ви ходили, але ви тут виходите з цього, ви йдете туди, куди ви хочете. Ви як отой рак, да? Крок назад, крок вперед, три назад. От як ви на щось не наважувались, не могли зробити. А тепер ви будете чітко бачити свій шлях, куди ви йдете, що вас чекає. Ну, можна кохання тут зустріти по лицарю кубків. Навісає щось, да? Карти показують. Навісає якась стабільність. Можливо, у вас буде якісь стосунки в коханні, але незаконні. Потім, ну, без розписі, да? Потім може бути, що ви десь працюєте, ну поки що, да, ближчим часом, 3 місяці, нагадую, да, дивимося на таких загальних розкладах, але поки що там неофіційно, да, ось про що тут карти, да, ви задоволені, да, вам подобається, да, ви вже знайшли свій шлях, але це ще поки що якось не приносить неабияких таких там прибутків, да, і це якось поки що не закон. Це як зустріти кохану людину або піти там з аб'юзивних стосунків, будь-яких стосунків, там вибрали між двома партнерами, да, пішли в ці стосунки. Ви в них, але ще поки що це все не структура, що треба зачекати, щоб воно структурувалося. Ну і потім буде і закон. Да. Імператор показує, що потім все і по закону буде, і по справедливості, і по чесному, і гроші точно прийдуть по імператору, завжди вони є. Хтось зустріне мужчину серйозного, уйде від такого шалтай-болтай, да, і прийде до серйозного та, мужчини. Знову цей туз жезлів у нас повторюється, ви все-таки цю свою ідею берете і реалізовуєте. Енергія на це появляється, впевненість в собі, візьмете ніби себе в руки, знаєте, ніби розсердитесь на себе, ні, я так зроблю і все.
Все, ви не захочете зберігати оцей такий мир фасадний. Це як не виходжу на конфлікт в сім'ї, тому що, ну, не хочу так, щоб скандали були, хоча чоловік нерви так вже тріпає, да, чи жінка, а ви все так зглажуєте, зглажуєте, ви не будете зглажувати більше, ні. Тут показано, що ви не будете себе обманювати. Ви перестанете це робити в роботі, в стосунках, в друзях, будь-де. Ну, тут мужчина в когось іде, <laughs> серйозний, вже другий раз він випадає. Ну і король Пентаклів ще показує класні такі гроші, і вони дуже часто саме в бізнесі, бо король Пентаклів не дуже любить на когось працювати. Він любить, щоб на нього працювали, або в нього щось було своє. Да? Ось так. Успіх фінансовий, і мужчина дуже серйозний. І ви, знаєте, на якомусь такому рівні, що ви не хочете ні притворятися, нічого. Я не кажу, що раніше там ви сильно притворялись і якусь роль грали. Ні, ви так думали, що це поможе, там якось згладити, да? Я буду м'якша, я буду кошечка така, і все буде добре, чи котик. А людина просто не чула вас, не розуміла. Тут це міняється. Я не думаю, що це та сама, до речі, людина. Давайте це прояснимо. Мені здається більше, що це нова. Ну, зараз гляну. Чи поміняється ця людина, чи це буде нова? Це нова абсолютно людина. Ця людина не поміняється. Тут треба все це зрушити, щоб пустити щось нове. Абсолютно нова людина. Ось хтось приходить вас як рятує. <laughs> Ну, ви, звісно, самі себе врятуєте, але хтось як зразу і приходить у ваше життя після цього. Ось так. Ну все, ви тут, знаєте, тут таке відчуття, що ви втомились, тут ж кажу, якусь ілюзію красивого життя спокійного грати перед людьми, перед собою, перед батьками, перед ким завгодно. Да? От ви не хочете вже це грати, ви хочете робити те, що ви хочете. <laughs> Ось так скажемо. Ви хочете робити те, що ви хочете, і ви на цей крок підете. І ви підете і безкомпромісно. І цей крок вдалий. І він вас веде до впевненості, до самостійності, до самореалізації, до хороших фінансів і до такого, кому необхідно серйозного мужчину. До речі, якщо ви мужчина, то тут мені не випадало, що ви йдете до якоїсь жінки. Можливо, це якийсь компаньйон буде, або це ви підніметесь високо. Ось так. Ось такий розклад. Я бажаю, щоб він якнайкраще для вас програвся. Від вас прошу коментар, реакцію на відео у формі лайка чи дизлайка. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!